Будь ласка, Юрій Чижмарь.
Шановні колеги, Юрій Чижмарь, фракція Радикальної партії. На ваш розгляд пропонується законопроект про внесення змін до статті 6 Закону України "Про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту" щодо соціальних та майнових гарантій учасників добровольчих батальйонів. Даний законопроект є коротким і передбачає відновити ту прогалину щодо статусу учасників військових дій, саме добровольців, які сьогодні захищають країну і які в перші дні, не дивлячись на позицію Міністерства оборони, змогли зорганізуватися і вийти на східні рубежі, захистити країну. На жаль, багато з них з тих чи інших підстав не змогли увійти до складу Збройних Сил або складу Національної гвардії і сьогодні захищають у складі добровольчих батальйонів. Деякі з них отримали поранення і повернулись додому, так і не отримавши статусу або не маючи можливості війти в організовані державою збройні формування. Тому пропонується цю прогалину відмітити, зняти і внести учасників добровольчих батальйонів в категорію осіб, які можуть отримати статус учасника військових дій. Зрозуміло, що є питання доказової бази, як доводити статус і участь у військових діях на стороні України. Адже сьогодні ми знаємо, що на окупованих територіях діють і бандформування, які так само вважають, що вони щось захищають. Тому ми вносимо пропозицію, що такі особи визнаються учасниками бойових дій на підставі підтвердження в судовому порядку участі у військових діях із обов'язковим підтвердженням не менше двох діючих учасників бойових дій, які мають такий статус. Тоді ми відсікаємо всі можливі конфлікти щодо того, на якій стороні ця особа брала участь. І ця підстава не повинна бути, щоб сьогодні багато учасників добровольчих батальйонів, маючи поранення, доводять в судах, що це не побутові травми, а це травма при захисті країни і, відповідно, добивались права на соціальне і матеріальне утримання державою. Прошу підтримати даний законопроект фракції Радикальної партії. Дякую.